Привіт! Представляю вашій увазі 5 супервправ для ніг з м'ячиком. Якщо, я думаю, що у багатьох з вас є десь під рукою такий м'ячик. Якщо немає, купіть його в будь-якому магазині, в іграшковому, спортивному, щоб він був м'якенький, чуть-чуть як подздутий. Да? Отже, перша вправа. М'ячик між колінок. Підлаштовуємося. Попа тянемося назад. М'ячик між коліночок, ручки на боки. Да? І ми з цього положення так присіли і привстаємо. Присідаємо і встаємо. Головний акцент — рівна спинка, м'ячик між ножками зажатий. Да? Присіли, встали. І так делаем, ну, кожен по-своєму. Да? 10-20 разів, хто як може, делаем. Помним про рівну спинку. Наступна вправа теж прикольна, да? Я її десь побачила або сама придумала, не пам'ятаю, але дуже класно. Плечики розкриті, ручки на пояснички. Я так піднімаємо одну ножку і зажали, підняли другу ножку і зажали. І рівновагу тренуємо, да? І ножки по всій длині, всередину ножки. Тобто, в першу чергу, м'ячик дуже класно зміцнює нашу середині ножки. Да? Тобто, можна навіть тут попробувати, у нас тут ножки прям стають железними, да? Так підняли, так нажали, припідняли і нажали, теж припідняли, нажали. Теж вибираємо, скільки хто хоче. 10, 20, да? Можна рости скільки хоче. Є це дві вправи. Третя вправа. Опять між колінок, да? І присідаємо, ручки в боки і отак ходимо так. По чуть-чуть так, оп, зажали. Отстали, оп, зажали. Отстовнули, оп, зажали. Да? Оп. І гарненько так зажали. Хоп. У мене м'ячик тугенький, так я вам скажу. Чуть-чуть отшагнули, послабили і зажали. Отшагнули, і так, о, частина внутрішня, да, і стегна наші, все. Каже нам спасибо. Тоже ходимо, хто скільки хоче. Да? Третя вправа. Четверта вправа, давайте вже сядемо на сіднички. І гуляємося, як обізянка, да? Мандаринка новогодня. Да? І отак ножки піднімаємо на себе і від себе. Помним, що рівну спинку, ручки як опора, і ножки так легонечко, так хоп. І чуть-чуть грудьми, да, тянемося. Помним рівну спинку, так хоп. Оп. Есть. Оп. Акцент на внутрішню частину. Молодці. Есть. І тепер просто зажали м'ячик між колінок. П'ята вправа, класна супер вправа, да? Робіть кожен день, і ножки будуть вам казати дякую, особливо тут внутрішня частина, да? Ручки назад і зажимаємо. Отак делаем. Хоп-хоп, так можна делать хоть бесконечно, да? І качаємо наші ножки. Повністю рівну спинку, на голові у нас корона, да? І качаємо наш м'ячик нашими ножками. Бажаю вам, щоб ножки завжди були в гарній формі, да? М'ячик нам дає дуже класно внутрішню частину. Є інші приспособлення. Я вам предлагаю саме просте. Тобто, скільки він там м'ячик стоїть в магазині? 50-100 гривень. І вам буде він, кстати, для ручок він теж пригодиться. Так що купляйте мальчик, м'ячики, працюйте. В наступному відео, можливо, про ручкам розповім. До зустрічі! Зберігайте відео, займайтеся задоволенням.
І підписуйтесь на мою сторінку в Інстаграм. І підписуйтесь на мою сторінку в YouTube каналі. І підписуйтесь на мій YouTube канал. Чекаю на вас. До зустрічі.